Дорогі учасники майстерні «Церква дружня до дитини», щиро вітаю всіх вас з нагоди початку вишколу, хоча в самій назві проекту може бути певне замішання, непорозуміння, чому саме до дитини, ну а що до інших дітей церква має якось бути нетолерантна чи недружня. Ні, не про це йдеться. Якось так сподобалося Богові Творцеві, що наше життя починається з дитинства. Ми народжуємося як немовлята, успадковуємо певну генетику, а вже пізніше формуємося в певному суспільно-церковному контексті. Зрештою, сам Бог вибрав спосіб для воплочення свого Сина у постаті дитини. Немовлятка, якраз крокуємо в напрямку різдвяних свят. Ми можемо часто почути від молодих подружж, від батьків, що вони не йдуть до церкви, бо вони є вдома з дітьми, а чому не беруть дітей, бо дітям не цікаво в церкві. Отже, що таке є церква? Це не є якась інституція, це не є лише мури. Дуже важливо, щоб в церкві було всім цікаво. Тобто, щоб люди, зокрема діти, в церкві почували себе як вдома. Сам Ісус Христос в Євангелії говорить, щоб ставати як діти, і це є критерій, щоб йти до Царства Небесного. Це не означає, що з приводу певних фізіологічних перетворень чи змін в організмі ми маємо дитиніти. Ні. Ми маємо брати приклад з дитини, що означає довіряти, що означає бути з Богом. Тому дуже важливо, щоб в наших парафіях росло розуміння саме цієї родини, де є діти, де є старші люди і де дітки будуть почувати себе як вдома. Я дуже надіюся, що цей вишкіл допоможе саме до цього спричинитися.